Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 8.06.2023 року. І сьогодні до нас потрапила, так як почав сезон, як то каже, робить свої умови і, так як то кажуть, з'являються нові ягоди свіжі, тобто якісь там, не знаю, хто що там робить, з яблук, ну яблуко то ще рано, але вже люди готуються до того, що має бути, можливо, ще щось там використовують, не можу сказати. Це в нас є виріб MOULINEX BKA 388. Тобто це соковитискачка така, звичайна, ну і таких дуже багато різних є, але ж, що по цьому можу сказати, що в принципі все зроблено, ну так, швидко розбирається, швидко збирається, тобто звичайне оце в нас сито таке є, де там яблука чи що є там овочі, фрукти, що там перетискається. І далі в нас є привідна муфта, це те, що від неї залишилося, тобто я вам показую. І те, що зробили ми. Тобто є дві муфти. Зблизу зараз побачите, наскільки ми, як завжди, ми можемо стовщити, ми стовщуємо, робимо його, щоб воно було більш витривалим, щоб ходило воно довше і, певно, виходить щось. Що дивіться. Тобто ось у мене в руках дві, скажімо, привідні муфти. Одна те, що було тут, це MOULINEX, ну, можливо, MOULINEX, можливо, Китай під MOULINEX, можливо, щось таке. І те, що зробили ми. Бачите, яка стінка, які ці перемички, тобто тут все, ну ось таке воно. Тобто це тут важить, я не знаю, скільки, декілька грам, а це у нас все ж таки річ така більш моцна, більш серйозна. Єдине, що питання тут стало в цьому випадку, що тут є латунна гайка, яка туди, в цю муфту, вона була залята ще в заводських умовах. Тому, скажімо, нам прийшлось зробити деякі маніпуляції для того, щоб зламати ту стару, там доламати її було нескладно. Ми її вийняли, трошки було складніше, ну не складніше, можливо, знов-таки ми знаємо, як це зробити, вставити цю гайку на місце, щоб вона там заквасилась і стала так, як треба, як одне ціле. І тепер все, тепер ми можемо ставити, закручувати. Пам'ятаємо, що в таких зазвичай приладах тут іде зазвичай ліва різьба. Тобто тут вона так і є ліва. Ось я закрутив вже, тепер воно рухається так, як треба. Все. Єдине, що, скажімо, от, щоб вже на майбутнє запобігти от такої ситуації, коли вам прийдеться, наприклад, робити заміну оцього всього і самостійно виймати оту гайку латунну, переставляти, тобто в когось це може вийти, в когось навіть при таких спробах не вийде, і можливо навіть при тому, що ми вже розповімо, як воно, що можна зробити, буде складність, тому ми вирішили, що ми на перспективу ми зробимо зі своєю гайкою, звичайною гайкою, яка буде фіксуватись тут в муфті, вона буде легко фіксуватись, і вам вийде тільки придбати саму муфточку і просто її поставити, тобто нічого не переставляючи, нічого не змінюючи в цій конструкції, все вже буде готово.
Ну, а що стосується цього приводу, цієї зміни, скажімо, як в нас, ну, так як треба було людині вже швидше це віддати, просив, і часу на те, щоб трохи зробити реконструкцію і зміну цієї муфти, нас не було, тому вам зараз я не показую. Ну, на перспективу будете знати, що воно вже є і буде готове 100% і працювати буде. Ну, при цьому, що стосується цієї муфти, то ситечко стає чітко на місце, вся ця конструкція збирається до купи, бачите, фіксується. Ну і все, залишилось тільки запустити, кинути декілька смачненьких яблучок і отримати смачний натуральний сік. На тому будьте здорові! Якщо цікавий наш контент, тому що все, що нам з'являється, трапляється взяти в руки і показати вам, ми намагаємось це показати, розказати, де воно, як стоїть і що ми зробили для того, щоб на перспективу могли знайти це саме в нас і замінити, зробити заміну там, чи будь ви там сервісний центр, чи ви для себе маєте це зробити, тобто різниці немає. Таким чином, якщо канал цікавий, підписуйтесь, будь ласка, якщо цікаве відео, ставте вподобайку, якщо просто вам цікаво було з нами, на все краще, до нових зустрічей, будемо чекати вас знову. На початку відео є наш сайт, наші телефончики, дзвоніть до наших менеджерів, самі заходьте на сайт, дивіться, що в нас є, тому що в нас там вже дуже-дуже багато різних виробів, автомобілі, побутова техніка, іграшки дитячі і всього-всього дуже багато. Тому на все, будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ!